Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на супротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
До здоров'я, щоб серце сповнилось любов'ю, хай хрест пошле благословення, бажаєм радість сьогодення. Вітаю вас Воздвиження. Від душі спасіння бажаєм, з любов'ю до Всевишнього живіть, несіть зла, лише добро творіть.
Дякую.
З прекрасним чистим святом вас, нехай Господь оберігає нас, гріхи відпустить, світло подарує, від зла і бід та чвар врятує, розвіє всі тривоги, бід, образу, і стане легше на душі відразу.
Воздвиження Хреста Господнього ми разом святкуємо сьогодні. Нехай захищає вас Всевишній від бід, турбот і тривоги лишньої. Нехай віра в серці вогником горить завжди і вдень, і вночі. Любіть ближніх, цінуйте і хрест животворящий шануйте.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті і серцем вільні.